Армане, вітаю вас!
Я вітаю, всіх вітаю, який ти яскравий сьогодні,
Арманчику, да.
праздничний настрій. Я на, сподіваюся, що у всіх глядачів сьогодні праздничний настрій, і, тому що цей рік буде дуже важливим.
Угу. Арман, давай так, от поїхали. Тебе, ти в Інстаграмі почав останній час багато говорити про майбутнє, що буде. Давай так. Ти на каналі, у мене ще не було прогнозу на двадцять п'ятий рік, але ти обов'язково з'явишся і розкажеш основні тенденції двадцять п'ятого року. Але для початку от скажи, що це був за рік для нас? двадцять четвертий рік, що він нам всім ніс?
Ну, двадцять четвертий рік <laughs> це також важливий рік, звичайно, але це перехідний період, і як я багато разів говорив, те, що ем, перехід, такий кордон був влітку, і ми бачили це, як були прийняті західні рішення стосовно України, і якщо ми ще могли якби ем, гадати, ну, чи буде ця підтримка е, наприкінці, чи ні, а, але ми зрозуміли це і е, розуміємо, що це буде, і, звичайно, м- наостанок це буде все добре для нас.
Мгм.
Ми, може, поки ще й не розуміємо до, до кінця це, але я впевнений, що як спочатку, так і зараз, і так буду впевнений і наостанок, що все буде добре.
Мгм. Я теж в цьому певний, переконаний, Армане, але я тебе отак запитую одразу. От скажи мені, ти от, ну, я м-, дивись, а, перше, всі хвалять тебе за українську мову. Я теж тебе буду хвалити, тому що це дуже круто, що ти говориш українською, і ти став говорити набагато краще. Всі б кажуть, Діма, ти просто практика в твоїх ефірах, Арман виходить і постійно говорить українською.
Да.
Але, Армане, двадцять п'ятий рік, от давай скажемо одразу, що це за рік, от з точки зору екс-, екстрасенсорики, твого відчуття, що Україна отримає і всі ми українці в двадцять п'ятому році?
Ну, в першу чергу, я, як бачив спочатку, я так е, залишаю свою думку, що двадцять п'ятий рік це буде е, рік окінчення війни в Україні, але, е, на жаль, я не впевнений в тому, що це буде окінчення війн у світі, і, е, і що це буде кінець історії з Росією.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я бачу, що принаймні українці зможуть вдохнути і вже побачити свій майбутній шлях. Але е, я бачу, що також буде, буде історія з Росією, як я говорив, в Прибалтиці.
Значить так, ти бачиш в двадцять п'ятому році закінчення війни в Україні, але початок війни на При-, в Прибалтиці.
Мабуть, і не в двадцять п'ятому році, мабуть, трошки пізніше.
Так.
Ну, але я, як я тобі також розповідав стосовно ем, плана Трампа, як я його бачив, і зараз повторююсь, що я вважаю, що Трамп піде на е, угоду з Путіним, де вони е, ну, якби прийдуть до рішення до заморозки війни, але ну, якби Трамп викидає такі умови, що поки я президент, ці, ці, ці чотири роки ти не будеш нападати на Україну, на Прибалтику і так далі.
Угу.
А потім він вважає, що коли він піде, вже він зможе виправдовуватися тим, що це якби новий президент не ем, утримав ситуацію в руках.
Угу.
Але я впевнений в тому, що це якби, пам'ятаєш, в історії це було. Е, е, угода між, я маю на увазі, угода між Сталіним і Гітлером стосовно ненападу на С С, на С Р С Р.
Да. О, Боже.
І е, от мені це нагадує зараз також таку ж історію, якби Трамп домовляється з Путіним, але Гітлер все одно напав. І я вважаю, що і теперішній Гітлер все одно нападе, коли збере сили, і це буде раніше, ніж Трамп піде.
Угу. Угу. Давай.
І, мабуть, з цього Трамп і піде раніше.
Да. Тобто ти вважаєш, що він не дотримується своєї, свої, своєї обіцянки, і Путін, ну, дивись, як завжди. Тобто так само було з Гітлер Сталіним, е, ми, ми знаємо, чим це закінчилося, початком війни. Тобто він не дотримає свого слова і почнеться нова війна.
Так, да. У, вже в Прибалтиці.
Арман, а що тоді буде? А що буде з Україною в цей час?
А, принаймні, Україна розуміє свій шлях і розуміє, що Україна вже відокремилася, відділилася від Росії. Бо зараз Зараз ці військові дії продовжуються тому, що Росія не хоче відпускати. І о, їх амбіції у тому, щоб захопити всю Україну. І зараз також.
Мгм.
Але е, вже зараз е, почався такий, м, такий хід подій, коли, е, як би сказати, почалися е, м, поч, поч, початок, почався початок, чи правильно це так сказати, а, так, а, от, домовленос, домовленості і угод, і розмов.
Щось розпочалося, да.
І я вважаю, що це прийде до того, що Трамп, ну, не виконає, не виконає свою обіцянку, але м, є така воля до цього.
Мгм.
І це буде навіть, мабуть, раніше, ніж я е, вважав. Я вважав, що окінчення буде влітку, і також багато ми з тобою ж говорили про це.
Да.
Але, е, мабуть, це може бути і трошки раніше.
Мгм.
Я не впевнений.
О, Ар- Арман, а тепер дивися, багатьох глядачів моїх пит- чи- ну, цікавить запитання таке. Війна буде, ми розуміємо, що по світу поч- вже починається дуже багато війн. Але що буде з Україною от в цей момент, коли Росія піде, піде війною на Прибалтику? От що буде в нас? Тому що це всіх цікавить.
Звичайно, ми також будемо задіяні у цій війні, і дуже багато західною системою, треба це розуміти, вложено в Україну.
Угу. Да.
Звичайно, ми також будемо задіяні.
Мгм.
Але психологічно це, напевно, легше, коли ти задіян у війні в іншій країні. Розумієш, коли це не відбувається у тебе вдома, коли не летять шахіди, не бомбять мирних громадян.
Ну да, звичайно. Це ж не
І, звичайно, також будуть продо-, це війна, продовжувати будуть гинути люди і військові.
Мгм. Арман, але дивися, е, тобто війни в Україні на той період вже не буде?
Ти маєш на увазі, коли почнеться в Прибалтиці?
Да, коли от, от дивися, от Укра...
Ну,
що за стан в Україні? Тому що це ж дуже цікаво, порів... от по відчуттю твоєму, що буде тут, коли почнеться там?
тут буде затишшя. Я бачу, що тут буде е, вже якби спокійно, більш-менш спокійно. Звичайно, це також недалеко, але м, <clears throat> Але це буде <clears throat> сорі, спокійніше.
Окей. Е, ти мені казав, ти ти коли почалась війна, ти мені казав: "Діма, я я завжди казав в ефірах, що війна триватиме чотири роки", правильно?
Три-чотири роки, так.
Мгм.
<clears throat>
А, три-чотири роки. Ну, чотири роки, ну, три, дивись, це три чи чотири все-таки?
Ну, я постійно говорив три-чотири, бо а, ну, я не можу сказати так точніше, і я притримуюся так. Ну, от спочатку це було складно.
Мгм.
Е, зараз я бачу, що якщо влітку, то це буде три з половиною. Три чи чотири?
Мгм.
<laughs> Три з половиною.
Почекай, давай так, в цьому році якась війна закінчиться?
Ну, в цьому, в наступному ти вже маєш на увазі.
Ну да, да, ну, вже буквально, <chuckles> давай, за декілька годин. В тому році, що за декілька годин війна закінчиться?
Так, так.
Тобто давай так, якась територія буде ще окупована, е, російськими виродками, правильно я розумію?
Так.
Е, тут на на території не окупованій буде мир, спокій, гаразд, любов?
Ну, таке риторичне питання.
Ні, ну, чи будуть ракети летіть, скажи мені?
Звичайно,
Діма, ракети летіть не будуть чи будуть?
ракети, так я вже сказав, шахіди літи, літити не будуть, що ракети літити не будуть, вже буде спокійніше.
А. Мгм.
І, е, але коли почнеться трошки пізніше в Прибалтиці, від того ми також не можемо розслабитися і відпочивати. Але е, психологічно це буде ем, також спокійніше, що це не в нас.
Мгм.
Хоча не можна так говорити, я розумію, але все вже так втомилися, що і так буде е, набагато краще.
Мгм. Дивись, Арман, е, ми з тобою так багато тем піднімаємо, ти перший гість, ти знаєш, як як хороший кіт, якого запускають в будинок, який тільки з'явився. А тепер дивися, люди пишуть, що Діма, заморозка – це хана для України, е, тому що Росія наростить сили і знов піде на Україну. А давай так, от все одно, яким би ти словами не назвати, це заморозка конфлікту, тобто війна ж не закінчилась до кінця. Е, як за цей час Росія окріпне чи ні?
Ти дивись, я бачу так, що о, дійсно заморозка – це не завжди погано е, для України.
Да.
Бо о, коли вони нарощують свої сили, вони підуть на Прибалтику, і е, це буде... А я повторююсь, ми також будемо задіяні в цій війні. Але це не вдома.
А то вони, а в Україну не підуть вони, Арман?
Це перше. Не підуть, тому що в них буде більша проблема – це НАТО. Розумієш? І е, якщо вони вже е, заморожують тут, вони, звичайно, розраховують на те, що е, вони е, є в випадку перемоги вони дійсно захоплюють всю Україну. Ну, справа в тому, що я не бачу і ніколи не бачив їх перемоги.
Мгм.
Розумієш? І е, коли вони підуть на Прибалтику, е, там буде їх смерть, там буде їх розгром.
Да.
І е, я не бачу, що за їх планом збудеться і що вони дійдуть знов до України. Тому й не буде спокійно для українців, коли почнеться там. Всі ж розуміють, що якщо вони заходять за Прибалтики, вони хочуть е, захопити і Прибалтику, і розгромити Польщу, і, е, звичайно, отримати Україну з іншого боку, з західу.
Мгм. Да. Добре.
Це е, так, такій ситуації ми не можемо бути спокійними і відпочивати.
Да-да-да.
Але е, я спочатку не бачив їх перемоги, повторююсь, і я бачу, що коли почнеться в Прибалтиці в е, війна з НАТО, це буде їх кінець, і е, вже війна дойде дійсно до Москви, і будуть пожари, пожежі, сорі, там.
Мгм. Ну, тепер так. Просто ж, якщо їх бо- ти кажеш, боїться, буде бояться НАТО, я тебе запитую, то що в той час, коли піде Росія на Прибалтику, давай так зразу, це, це близькі роки, рік-два?
Так, е, дивись, за угодою, про яку я говорив між Трампом і Путіним, це не має відбутися раніше, ніж е, протягом чотирьох років.
Мгм.
Але це буде раніше. Але це буде раніше, рок, роки два.
Ну, тобто, те, що, те, що планують німці, говорячи про те, що в них війна буде в двадцять сьомому, двадцять восьмому році, це ті роки, про які вони п-, піде Росія на Прибалтику. Правильно тебе розумію? Плюс-мінус.
Ну, так, е, треба порахувати е, двадцять п'яте окінчення війни в Україні, потім два роки, двадцять сьомий, ну, приблизно так, так.
Окей, тоді я тебе спитаю про НАТО. Україна в той час буде в якомусь військовому союзі, схожому на НАТО, чи ні? Чи не віддать як так своїх п'яток?
Та справа в тому, ну не буде, саме відповідаю на питання, в НАТО не буде. Але, але вже багато угод таких, що заміщ, за, якби вони створюють заміщення цього НАТО, і як це було спочатку зроблено, ну якщо ви не хочете приймати Україну в НАТО, тоді ми заключаємо угоди з Германією, з Францією, з окремими країнами, які готові до цього. І це зроблено.
Ну, цікаво.
Вже Україна в е, Союзі.
Я, дивись, але дивись, тут же ж найголовніше, от все-таки виграти війну це раз, але ще стати частиною багатого світу, ну, яким є Америка і ці захід, тому що ми станемо їхньою частиною, чи ми знову десь там будемо на околиці, десь ви там в центрі Європи, чи в кінці, де ви там, фронтір світу. Як це буде? В якому статусі будемо ми?
Пам'ятаєш, ми говорили про кордони західного е, світу?
Да, да, да.
У будь- у будь-якому сенсі ми <laughs> розміщуємося на околиці чи західного світу, чи е, східного російського, руського миру, да, е, світу, е, у будь-якому випадку.
Да. А. Да. Да.
А, але е, краще розміщуватися на околиці західного світу і е, жити як цивілізовані громадяни, а не е, як ці аборигени.
Ну да. Мгм.
Е, тому о, я бачу, що ми будемо в західному о, світі, будемо в цивілізації, будемо в цієї, ну, спільноті,
А. І буде на
будемо її частиною.
Ну, окей. Окей, так і буде, окей. Е, тепер дивися, Арман, ти, ти як чоловік красивий, гарно говорячий, от давай нашим глядачам, ну, ми розуміємо, що всі в Новий рік хочуть якогось обнадійливості або надії. Е, от що ти можеш таке нам всім сказати про наступний рік, е, в чому ти впевнений і що він принесе нам щось краще, ніж минулий?
Так ми про це і говоримо. Я впевнений в тому, що війна закінчиться і е, в цьому році, і це дуже, дуже важливо, і це дуже позитивно, на мій погляд.
Мгм.
Я, напевно, напевно, ти хочеш від мене почути, що все закінчиться, але це довгий період, я маю на увазі світовий, коли не там, так там буде щось починатися і закінчуватися, тому що зараз йде глобальне глобальний перерозподіл сил на дві половини, на двополярний світ.
Да. Ага.
І е, це довге, довге, довга така подія. І, е, але важно, важливо, напевно, жити краще там, де ти живеш. І, звичайно, ми вже не зможемо пропускати повз е, те, що відбувається з іншими країнами, я маю на увазі, але м, все ж таки буде краще.
Так. А, Арман, я впевнений в цьому по-чесному. Я от хочу, щоб було краще. А тепер дивись, ти ж е, екстрасенс, кажеш, що ти там ді- мені пишуть: "Діма, віримо тільки Арману". Але, Арман, у тебе ж от Новий рік, я впевнений, що ти все-таки, як е, ти ж ром, і у вас же ж теж якісь є традиції. Ти, ти ром взагалі чи ні?
Да, ти не знав?
Так, просто ні, я спитав, ти сказав, що ти ром, думаю, так подивився, може, я щось не те сказав. А, а ти як ром, ти мені скажи, у вас є якісь традиції, от все, що пов'язане з Новим роком?
Все вірно, так, да.
Тому що ти і екстрасенс, і ром. В нашій, в, в, в нашій культурі це од-, од-, <laughs> два в одному, вже, знаєш, така спарка, щось ти маєш знати сто відсотків. От скажи нам, що, що з Новим роком? Які, м, якісь історії або, а, не знаю, заговори, ти щось таке знаєш, щоб рік був офігенний всім нам?
Е, Ти знаєш, ем, дійсно, у нас є, звичайно, свої традиції, і ми їх притримуємося.
Так.
Наприклад, постійно ми на ялинку вішаємо о, гроші.
Да?
Ем, так, ну, я такий не дуже, якби,
Віруючий ром чи що?
е, напевно, так, да, я е, не дуже е, притримуюся прикмет, прикмет, а, але м, я, у мене є родина, і, і я можу так щось підтримати, так, покивати, сказати, добре, дійсно, це потрібно.
<laughs> Да. Яка підтримується, да? Мгм.
Але я трошки, напевно, забільше себе вважаю і вважаю, що, напевно, я вже і не ром, і не людина. <laughs> Я ж не дещо вище, тому що я відчуваю енергію в собі і енергію е, всесвітну.
Ну да, це класно. Тобто ти вже як людина Всесвіту все-таки, да?
Напевно,
Ну, все одно ж ти в Україні, наче тобі не хочеться виїжджати кудись далі?
А ну, можна залишатися навіть українцем, якщо ти все в собі е, сочетаєш, е, можна залишатися у душі українцем, приймати культуру, мову, обичаї, все.
Мгм.
Не тільки притримуватися своїх ромських, навіть, напевно, за мене важливіше і іншого разу українські.
Мгм.
Я дуже захоплююсь українськими традиціями, і мені здається, здаються вони дуже красивими і містичними.
Мгм.
І, ну, я з дитинства читав Гоголя, і це було для мене в душі близько.
Мгм.
І ми всі люди планети, але ми маємо обирати.
Мгм.
Колись ми маємо і маємо на це, маємо на це право і маємо на це силу обирати.
Мгм.